На Львівщині військовий полігон отримав сучасне тренувальне обладнання на 4 мільйони гривень. Його придбала американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine. Устаткування вже передали підрозділам Нацгвардії Про його переваги та особливості роботи в сюжеті Оксани Ясницької. Поставлена задача видатися на раніше підготовлені позиції. Видвигаємося шахматному порядку, бути готовими до зіткнення з ймовірного противника. Командир на псевдоворон віддає команду групі, аби та була готовою до зустрічі з ворожою ДРГ. Військові мають завдання зачистити посадку, але, за легендою, без втрат не обійшлось. Було п'ять чоловік ДРГ групи. Ми їх зачищали. Там декілька з нашої групи три чоловіка, чотири вижили. Але ми не вижили. Таку історію прописують під час навчання, аби її уникати на полі бою, кажуть військові, бо людські життя понад усе. Аби мінімізувати втрати, необхідне сучасне обладнання. І таке вже отримали та випробовують під час тренувань військовослужбовці Національної гвардії. Це система лазертех. Суть їхньої роботи полягає в тому, що на одязі бійців встановлені датчики ураження, а в зброї лазерні насадки. Якщо на полі бою бійця вражають, датчики спрацьовують. Сигнал іде безпосередньо. На датчики, які є прикріплені на військовослужбовцях і на зброї, після того, наприклад, якщо здійснює військовослужбовець постріл лазером, лазер попадає в датчик, цей сигнал іде на ретроранцілятор. Після чого з ретроранцілятора попадає нам. На планшет здійснити постріл можна на відстані мінімум 150 метрів. А вже на планшеті інші бійці можуть бачити повну картину. Кого вразили, яка зона ураження також можуть відслідковувати статистику бою та аналізувати помилки. Оцінюється іменно, як вони працювали, що вони робили, що в них не вийшло, що в них получалося. Тут є плюс між страйкбольними приводами, бо там може бути починатися а ти попав, а ти не попав. А тут ми дійсно бачимо, що да, є влучання, попало. Таке обладнання використовують на своїх полігонах найсильніші армії світу. Військові кажуть, підготовка бійця на такому устаткуванні збільшує його шанси на виживання в реальних бойових умовах. Після підготовки на схожому обладнанні чи це Мал, чи СКІВТЕК, чи юфорсик в даному випадку, ми говоримо про збереження в житті. Ну на 80% показник показує, що це результат досить потужний. Після такого навчання однозначно, яке наближене до бойових умов, виходить боєць. Який може насправді дати собі раду, вберегти в життя, ну і дати відсіч ворогу. Уже вдруге подібне остаткування для п'яти полігонів передала американська благодійна організація Help Heroes of Ukraine. Перший етап допомоги відбувся минулого року. Тоді страйкбольне та піротехнічне обладнання отримали полігони Івано-Франківщини, Львівщини та Київщини. Цього разу лазерним обладнанням забезпечили ще два полігони у Львівській та Івано-Франківській області. Загальна вартість проєкту на сьогодні становить 250 тисяч доларів. Частину коштів надав благодійник із Мексики. Все оце тренувальне навчання. Альне обладнання вироблене підприємствами в Україні, що дуже приємно, бо український потенціал починає виробляти те, що конче потрібно для тренувань наших хлопців військових. Представникам нашого фонду було промоніторено різні варіанти виробників цього обладнання. Українське обладнання перемогло і по якості, і по ціні. Благодійний фонд закуповує та постачає обладнання не лише для національної гвардії, але й для інших сил оборони. На цьому зупинятися не планують і вже оголосили черговий збір для інших полігонів. Оксана Ясницька, Тарас Олонець, програма Вікна СТБ Єдині новини.